Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною продовжує навчатися на третьому курсі задач з параметрами. Задачі з параметрами на ЗНО НМТ. Ми з вами добралися до 2019 року. Якщо все буде добре, заплановано три фільми: пробне ЗНО, основна сесія, додаткова сесія. Всі три завдання 2019 року – це комбіновані системи нерівностей. У 10-х роках, як я вам вже казав, <clears throat> завдання з параметрами були досить складними. Ось таку задано систему, і тут пропонується з цією системою виконати три завдання. Ті учні, ті вчителі, які хочуть випробувати свої сили, можуть натиснути паузу і спробувати розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми з вами звіримо відповіді. Перше наше завдання на 1 бал було на ЗНО – це розв'язати першу нерівність системи, тобто π квадрат мінус х квадрат більше або дорівнює нуля. Абсолютно простенька нерівність на базі 9 класу. Ну, можна зразу розв'язувати, як показано, можна помножити на мінус одиницю, знак змінити на протилежний, наприклад, давайте так поступимо. Коренями відповідного рівняння є числа π і мінус π. Далі або ми методом параболи, або ми методом інтервалів дуже швидко цей один тестовий бал собі в кишеню покладемо. У нас числа <clears throat> мінус π і π. Якщо брати там методом параболи гілки вгору, якщо брати методом інтервалів, то відповідно я знаки розставив. Нам треба х належить від мінус π до π, і тут у нас цілих три завдання, тому я буду писати відповіді до кожного. І основна причина, чому я так буду поступати, тому що відповіді до першого і другого завдання потім мені разом допоможуть вказати відповідь до третього, до системи. Тому давайте я тут отак зроблю відповідь, і до першого завдання відповідь в мене є. Я її візьму в рамочку, і прийде час, коли я цю рамочку просто-напросто в певний момент скопіюю. Ну, а основна робота, безумовно, тут зосередження навколо другої нерівності цієї системи. Я її скопіював.
Поставлю 2, і ми почнемо це розбирати. Ну, давайте ми зразу скажемо наступне, що в нас є ось такий логарифм, який фактично виступає коефіцієнтом таким в цьому рівнянні. З іксом цей логарифм не пов'язаний, він пов'язаний із параметром а. Ну, якби я формулював таке завдання, а додатня стала. Ну, правильно, додатня стала, тобто невід'ємна. Да. Ну, добре сформульована, да, я просто не звернув увагу. А додатня стала, тобто нам автор підказує, що від'ємні і нуль нема що розглядати при від'ємних числах а, або якщо а дорівнює нулю, ця нерівність просто не має змісту. Отже, ми розглядаємо а більше нуля. І коли ми розглядаємо а більше нуля, ми повинні зрозуміти, що буде відбуватися з логарифмом, що залежно від різних значень а, наш логарифм буде по-різному себе поводити. Зокрема, якщо а дорівнює одиниці, наш логарифм одиниці за основою 3 буде дорівнювати нулю. І ми будемо мати нерівність 0 помножити на деякий вираз, я його переписувати не буду, тобто ми можемо просто-напросто замість а підставити одиницю, переписати той конкретний вираз, який ми отримаємо. Можна, ну, давайте, можу і переписати, просто, ну, на ЗНО на це витрачати час не варто. Давайте перепишу, у нас все-таки часу більше, ніж на ЗНО. Буде мінус одиниця у нас мінус синус х і мінус одиниця більше або дорівнює нуля. Нам головне розуміти, що тут знак більше або дорівнює. При будь-якому значенні х наша ліва частина буде дорівнювати нулеві, тобто нерівність буде виконуватися, і тому х належить r. Отже, якщо а дорівнює одиниці, то х належить r. Ну, тобто це такий найлегший випадок, тут нема про що вести мову. А далі ми повинні розглянути два випадки, коли а більше одиниці, а менше одиниці. Залежно від цього, логарифм себе буде поводити по-різному. Якщо а від 0 до одиниці, наш логарифм, оскільки а менше одиниці, 3 основа логарифму більше одиниці, то таким чином наш логарифм буде від'ємним. Ми поділимо на цей логарифм ліву і праву частину нашої нерівності. В результаті цього знак нерівності зміниться на протилежний. Давайте я це покажу. Тобто в нас було більше або дорівнює, дужки я оці приберу, вони нам не треба, але знак нерівності в результаті ділення на від'ємне число Змінює свій знак на протилежний. Отже, ми отримаємо необхідність розв'язати ось таку нерівність. Як таку нерівність розв'язувати, я думаю, ви теж здогадуєтеся, тому що тут абсолютно явно ми бачимо, що синус х необхідно замінити новою літерою t. І ми отримаємо квадратну нерівність відносно t. Я її напишу. І коли ми отримали таку нерівність, ми повинні знайти на першому етапі корені відповідного квадратного рівняння. Наш досвід, який вже достатньо великий, особливо великий у тих, хто дивиться мій канал, хто дивиться параметри на моєму каналі, наш великий досвід нам підказує перше. Перше, що нам підказує, це рівняння є квадратним для будь-якого значення параметра. Це зумовлено тим, що коефіцієнт біля t квадрат двійка ніяк від параметра не залежить. Друге, що нам підказує досвід, нам дуже цікаво було б дізнатися, чи є дискримінант цього квадратного рівняння повним квадратом, чи він не є повним квадратом. Якщо дискримінант є повним квадратом, це набагато спростить нам роботу. Якщо дискримінант не є повним квадратом, робота буде достатньо важкою. Тому давайте зразу шукати дискримінант. 2а мінус 1 в квадраті мінус 4 на 2 і на мінус а. 4а квадрат мінус 4а плюс 1, додати 8а. Після того, як ми зведемо подібні доданки, то ми побачимо, що дискримінант є повним квадратом 2а плюс 1 в квадраті, що достатньо серйозно нам спрощує подальшу роботу. Корінь із дискримінанта – це модуль 2а плюс 1. І ми з вами вже багато разів казали, коли я буду знаходити t1 і t2, мені цей модуль не буде потрібний, я його не буду розкривати так, як прийнято розкривати модуль, оскільки у формулі коренів квадратного рівняння присутнє плюс або мінус кореня з дискримінанта, і розкриваючи модуль, ми отримаємо плюс або мінус, тому зайва робота мені не треба. Отже, наші корені квадратного рівняння відповідного, вони фактично на ваших екранах, і ми маємо кожний корінь написати окремо. Давайте ми це зробимо. Подивимося, в принципі, які в принципі корені. Один корінь А залежить від параметра.
Другий корінь після того, як ми спростимо, буде мінус 1 друга, не залежить від параметра. І тепер, коли ми повернемося до того, щоб розв'язувати нерівність, я її скопіюю, ось цю нерівність, то ми повинні обов'язково числа а і мінус 1 друга поставити на координатній прямій. І на перший погляд здається, що треба розглянути два, можливо, навіть і три випадки. Але ми повинні з вами пригадати, який випадок ми розглядаємо. Ми розглядаємо випадок ось такий. А між нулем та одиницею. Давайте я його теж скопіюю. Оскільки ми з вами розглядаємо ось такий випадок, то А є числом додатнім і є числом, ну, менше одиниці. Те, що менше одиниці, нам не дуже потрібно. Головне, що ми розуміємо, що для будь-яких значень таких значень А, у нас А більше, ніж мінус 1 друга. Що набагато спрощує подальше наші дії. Яким би не було А, яке розглядається, у нас буде ось така ситуація. Мінус 1 друга тут, А тут, або метод інтервалів, або метод параболи, плюс, мінус, плюс. Ми виходимо з вами ось на те, що в даному разі t більше або дорівнює мінус 1 друга, менше або дорівнює А. А t в нас синус х. Отже, синус х більше або дорівнює мінус 1 друга, менше або дорівнює А, і ми повинні вже для цього випадку, в принципі, йти до відповіді. А в свою чергу менше одиниці, це також важливо. Ну, для того, щоб йти до відповіді, найбільш доцільний шлях – це на нашому одиничному колі це все показати для того, щоб учням було зрозуміло. Давайте я це зроблю. У нас є абсолютно конкретне значення мінус 1 друга. Знаходимо його і проводимо пряму паралельно осі іксів. Отримуємо дві точки, які замальовуємо, тому що більше або дорівнює. І є деяке значення А. А в нас більше нуля, менше одиниці. Ну, я його там пофантазую, наприклад, тут поставлю А. Так само провожу таку саму пряму, отримаю дві точки. Ну, про ці точки, про їхні, скажімо так, які кути їм відповідають, будемо вести трішечки мову далі. Тепер нам треба, щоб синус х бігав між цими двома прямими. Тобто у нас синус х Ось тут має бути. Тобто наш кут має бути або на цій дузі, тобто його відповідна точка або на цій дузі, або на цій. Ми з вами рухаємося проти годинникової стрілки. Ось так. І треба досить уважно розібратися з цими точками. Я буду починати рух ось з цієї точки. Це точка мінус π на 6. Це точка така, для якої синус дорівнює А, тобто це арксинус числа А. Потім ми рухаємося вже ось ця точка, яка вгорі ліворуч, це точка π мінус арксинус А. І нарешті далі ми продовжуємо, тут у нас 30 градусів, тому це буде точка π плюс π на 6, це буде точка 7π на 6. Для того, щоб записати остаточну відповідь для цього випадку, ми повинні додати період 2πk. Отже, в даному випадку х належить від мінус π на 6 плюс 2πk до арксинус А плюс 2πk. Перший проміжок в об'єднанні від π мінус арксинус А плюс 2πk до 7π на 6 плюс 2πk. Ось в цьому випадку я нерівність розв'язав. Нам залишається другий випадок, третій, точніше кажучи, це коли а більше одиниці. Ну, я маю скопіювати, ви повинні бачити, що ж я буду розв'язувати. Значить, тут я двієчку приберу, це ми просто другий пункт нашого ЗНО розв'язуємо. Отже, третій пункт, якщо а більше одиниці. Якщо а більше одиниці, наш логарифм числа 2 по основі 3, 12 по основі 3 і так далі, є числом додатнім. Це число додатнє, оскільки а і трійка розташовані по одну сторону від одиниці. Оскільки це число додатнє, абсолютно конкретне число, то при діленні на це число нашої лівої і правої частини нерівності, знак нерівності змінюватися не буде. Тому ми отримаємо ось таку нерівність, дужки я приберу. І ми повинні фактично проробити ті самі перші кроки, замінити на те і так далі. І ми, звичайно, з вами отримаємо ті самі числа, мінус 1 друга і а. Ми з вами отримаємо такі самі корені рівняння, але розв'язками нерівності будуть у нас зовсім інші числа, зовсім інші проміжки. Розв'язками нерівності будуть Проміжки, які по боках. Оцей і оцей. Тобто нас влаштує, коли t менше або дорівнює мінус 1 друга, або коли t більше або дорівнює 0. Можна було записати це, звичайно, із сукупності. Ви пам'ятаєте, що t – це синус х. І тут нас чекає такий відносно приємний момент. Ну, відносно приємний, тому що сама система неприємна. Приємний момент полягає в тому, що оскільки а більше одиниці, то нерівність синус х більше або дорівнює а виконуватися не може, тут пуста множина. А от перша нерівність, ну, виконуватися може, тут відносно все просто. Я теж все-таки візьму одиничне коло, хоча я думаю, що для, ну, скажімо так, серйозні випускники, які доберуться до такого номера і будуть його розв'язувати, ну, все одно, мабуть, одиничне коло креслити треба. В голові це важкувато, чесно кажучи. Значить, ми беремо, давайте я візьму блакитний, беремо мінус 1 другу. І ми бачимо, що менше або дорівнює, це оця дуга відповідає. Ми маємо рухатися проти годинникової стрілки, можна дуже по-різному рухатися. Ну, я буду рухатися отак від нуля, тут у мене точка Π, або давайте так, все-таки від від'ємного буде швидше. Це мінус 5 π на 6, не буду я це використовувати. Буде швидше, мабуть, з мінусами. Мінус 5 π на 6, а тут у нас мінус π на 6. Ми додаємо період 2 пк і, в принципі, ми вже можемо писати відповідь. Ну, ми домовилися, що ми будемо писати К належить Z, не пам'ятаю, тут не написав. Пам'ятаю, що не написав. Отже, ми з вами домовилися писати відповідь до кожного пункту. Відповідь, ну, тут це дуже просто. Якщо А дорівнює одиниці, то х належить R. Якщо А між нулем та одиницею, то, ну, звичайно, я не буду це переписувати, я скопіюю. То х отакий. А якщо А більше одиниці, то х ми знайшли в самій останній нашій дії.
Таким чином, шановні учні, ми з вами виконали першу частину цього завдання і другу частину цього завдання. Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки, ну, за першу частину це 1 бал, це точно. Скільки давали за другу, не знаю. Ви бачите, що друга наша нерівність, ну, давайте я такий знак оклику поставлю, вона цікава. Цікава друга нерівність. І нас чекає третє питання. Знайдіть всі розв'язки системи залежно від значень параметра А. І виявляється, що це, ну, тобто це не дуже банальна задача, як виявилося. Хоча, здавалось би, вся підготовча робота нами вже виконана. Ми знайшли розв'язки першої нерівності, там не було що знаходити, чесно кажучи. Ми знайшли розв'язки другої нерівності. І от здається, що далі все буде достатньо просто. Але це не зовсім так, буде одне таке місце дуже слизьке, я його покажу. Отже, давайте розбиратися. Нам поштовх до нашого дослідження дає відповідь до другого завдання. Якщо А дорівнює одиниці, давайте я це зразу буду виписувати. Якщо А дорівнює одиниці. В першому ми отримали ось такі ікси, в другому ми отримали ось такі ікси. Навіть не буду показувати на координатній прямій, ну нема тут що показувати. Якщо А дорівнює одиниці, х у нас ось такий, тут нема про що вести мову. Тепер давайте розглянемо, якщо А від 0 до одиниці. Тут буде дуже цікавий момент. Я візьму той малюнок, який в нас є. Дуже добре, коли електронний <laughs> урок ми можемо копіювати. Я візьму цей малюнок і скажу, що це ж в мене, ну, це загальний розв'язок для другої нерівності. А тепер в мене х бігає від мінус π до π. Тобто х починає стартувати ось в цій точці. В мене якого? Ну, давайте я зелений візьму колір. Х починає стартувати в цій точці мінус π і пробігає повне коло, і в цій же точці зупиняється, ця точка стає π. І треба дуже акуратно розуміти, що буде відбуватися з х. Х належить, давайте, ага, в мене затерлося А, це погано. Значить, я розглядаю ось такі А. Отже, я стартую від точки мінус π, і я якраз бачу замальований малесенький шматочок від <clears throat> мінус π, але ця точка це вже не буде 7π на 6, це буде точка мінус 5π на 6. Написав.
Другий шматочок. Я приходжу ось цю точку, от давайте я його така жовта, ви її побачите. Я приходжу в цю точку, але ця точка буде і далі мінус π на 6, тобто це точка мінус π на 6. Мінус π на 6 до арксинус А. Другий шматочок. Потім пробігаю, приходжу, давайте оця велика синя точка. Це точка π мінус арксинус А. І нарешті закінчую свій біг у точці π. Все. Для випадку А від 0 до 1 я розв'язок написав. Я думаю, що коли було ЗНО, то багато хто з учнів помилився в запису саме цього випадку. Чому? Тому що коли ми розглядали з вами для параметра, тобто відповідали на другий пункт, ось він другий пункт, знайти множину розв'язків другої нерівності. Коли ми з вами відповідали на другий пункт, зверніть, будь ласка, увагу, у нас було два проміжки. Два проміжки з періодами, але їх було два. На малюнку їх два проміжки. А коли ми починаємо писати розв'язок до системи, автори таким чином склали, що проміжків фактично стало три. І для учнів, які не мають великого досвіду розв'язування таких вправ, ця ситуація достатньо дивна. Я підозрюю, що один з проміжків міг бути втрачений. Ну, а нам для закінчення треба просто розглянути третій випадок, а більше одиниці. Якщо а більше одиниці, в нас друга нерівність мала <clears throat> ось такі розв'язки, ми враховували період. А тепер ми просто розглядаємо це разом із нашою першою нерівністю. Перша нерівність х від мінус π до π. Тобто ми починаємо біг від цієї зеленої точки мінус π, пробігаємо повне коло і розуміємо, що при цьому ми зустрінемо один єдиний проміжок, який фактично вже на ваших екранах. Нам залишається написати відповідь до нашого третього пункту. Відповідь. Якщо а дорівнює одиниці, то х належатиме від мінус π до π. Якщо а між нулем та одиницею, то я просто, як ви розумієте, скопіюю цей момент.
Це найважче в третьому пункті, як ви зрозуміли. Крапка з комою. І нарешті, якщо а більше одиниці, то х належить від мінус 5π на 6 до мінус π на 6. Ось така система нерівностей була у 2019 році на пробному ЗНО. Ви бачите, що друга і третя задача, на мою думку, є достатньо складними. І навіть коли перша і друга розв'язана, написати правильну відповідь до третього завдання, ну це не така банальна, чесно кажучи, як виявилося, не така банальна ситуація. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся, що підпишетеся на мій канал, хто цього ще не зробив. І сподіваюся, що ми далі розглянемо ще завдання ЗНО 2019 року. До побачення.